Вітаю вас на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії для вас працює Вікторія Уніцька. Сьогодні розповімо про допомогу іноземних медиків українським військовим, актуальну ситуацію з мобілізацією та як вдалося запобігти теракту в Івано-Франківську. Найголовніше вже за мить. Сотні дронів, нові мавіки і подяки. Франківськ знову підтримує передову. У межах чергової волонтерської поїздки очільник громади відвідав захисників і комунальників, які працюють поблизу лінії фронту. Цього разу це Запорізький напрямок. Які бригади отримали допомогу, дивіться далі.
Сотні дронів, мавіки і відзнаки захисникам. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків черговий раз відправився на схід із допомогою для бійців. Цього разу на запорізький напрямок.
Зараз важливо підтримувати, не зменшувати підтримку військових. Це найголовніше зараз, тому що все решта – це другорядне.
Волонтер Андрій Гошій стежив, щоб усе обладнання було правильно завантажено, а екіпаж оперативно доставив цінний вантаж на передову. Чоловік каже, еф пі ві-дрони відіграють критичну роль у сучасній війні.
Не так воює особовий склад, як воюють F P V-дрони, і це є одне з найважливіших речей, які потрібні для того, щоб приблизити нашу перемогу. чотириста дронів їдуть на запорізький напрямок.
Перша зупинка волонтерської поїздки – це сімдесят восьмий батальйон сто другої окремої бригади сил територіальної оборони Зе Ес У.
Хочу подякувати від себе особисто та від усього особового складу нашого сімдесят восьмого батальйону за постійну турботу та підтримку нашого підрозділу Франківською громадою, особисто Руслану Марцинківу, тому що ми постійно потребуємо такої допомоги, вона постійно необхідна, це наша бойова робота на знищення ворога.
Також Руслан Марцінків завіз дрони для сьомого стрілецького батальйону. Крім того, значну допомогу отримали бійці двісті тридцять четвертого окремого батальйону сто двадцять восьмої бригади «Дике поле». Їм передали дрони та мавіки для ефективного відпрацювання по ворожих цілях.
Москва впаде спільно нашими зусиллями, і перемога буде.
Саме цими дронами ми вже сьогодні почнемо нищити ворога. Ми будемо звільняти нашу українську землю. Дякуємо.
Не оминули і комунальників, які будують фортифікаційні споруди на Дніпропетровщині. Для працівника департаменту житлового комунального господарства Віталія Квицька це вже четверта поїздка.
Ну, поїздка відрізняється від інших в плані робіт, але це важливо для нас, бо Так сказати, щоб наші воїни розуміли, що тил працює, тил робить все для перемоги, тому вся важливість даної ситуації полягає в цьому.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Гідна шана героям і турбота про безпеку мешканців. Керівниця Івано-Франківщини Світлана Онищук провела робочу нараду з головами територіальних громад області. Посадовиця підняла питання вшанування загиблих захисників та стану захисних укриттів. Які завдання поставили перед місцевою владою у сюжеті Юлії Торкуняк.
Спільний обов'язок та прояв вдячності. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук на нараді з головами громад підняла питання вшанування полеглих героїв.
Ми активно формуємо ветеранську політику. Ми бачимо, що держава виділяє кошти для фахівців супроводу ветеранів. Ми створюємо ветеранські простори в наших громадах. Вже багато зроблено в цьому напрямку. Тому серед ключових завдань ветеранської політики також залишається незмінне і безумовне гідне вшанування пам'яті полеглих захисників і захисниць України.
Посадовиця зазначила, адміністрація неодноразово отримувала скарги від рідних захисників.
Ми обов'язково пройдемося по кожному випадку. Ми не маємо права допускати нешанобливе ставлення до родин героїв. І робити все для того, щоб гуртувати людей для підтримки Збройних сил України, шанобливого ставлення до родин героїв, підтримки захисників, захисниць, ветеранів і ветеранок.
Також керівниця області вкотре закликала реагувати на сигнали повітряної тривоги, а очільників громад ще раз звернути увагу на безпеку людей, зокрема й стан укриттів.
Дбайте перш за все про безпеку людей. Спрямовуйте кошти своїх бюджетів на створення нових укриттів, на ремонти діючих укриттів, тому що сьогодні важливо зберегти життя. І також е, звертаю вашу увагу, що перевіряйте, е, чи відкриті вчасно укриття, проведіть відповідні наради з цього приводу, особисто перевіряйте, давайте доручення своїм службам.
Як приклад, посадовиця наводить Коломийський район, де зараз триває облаштування сховища в ліцеї номер п'ять.
Даний заклад отримає державне фінансування у розмірі шість і два мільйона гривень. І звісно, що ці проекти, вони потребують співфінансування територіальних громад. Але сьогодні треба відкидати другорядні речі, які ми будемо робити в мирний час, і спрямовувати свої кошти на ті речі, які є найважливіші, найпріоритетніші.
Окрім цього, Світлана Онищук закликала громади спрямовувати кошти на підтримку Збройних сил України і дала доручення зробити аналіз усіх районів.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Кількість мобілізованих більшає. В Івано-Франківському обласному територіальному центрі комплектування підбили підсумки першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Розповіли про оновлення мобілізаційного процесу, законодавчі зміни та взаємодію з поліцією. Які етапи проходять військовозобов'язані після В Л К, чи планують зменшити граничний вік мобілізації та як працює спільний алгоритм дій Т Ц К і правоохоронців – усе це у сюжеті Яни Лазорик.
За даними Міноборони, кількість мобілізованих військовозобов'язаних у дві тисячі двадцять п'ятому році зросла у два з половиною рази порівняно з аналогічним періодом минулого року. Підполковник Роман Словінський пояснює, така динаміка – це результат дії нового закону про мобілізацію, що набрав чинності у травні дві тисячі двадцять четвертого. Водночас постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят чітко визначила порядок проведення мобілізації та критерії для призову, що дозволило зробити процес більш системним і прозорим.
Розписана категорія, які підлягають, мають право на відстрочку, і детально розписано, які документи необхідні для надання відстрочки. Це багато дало ефекту, тому що деякі військовозобов'язані, які мали право на відстрочку, але вони деякі навіть не знали, що вони мають право на відстрочку, або не знали, які документи необхідно. Постановою було введено електронний вигляд військово-облікового документу. Тобто він міг оформити електронний військово-обліковий документ, який має юридичну силу, як і паперовий, через додаток «Резерв плюс». Це от то, що набагато полегшило, то, що роботу і зміни.
Після початку спільної роботи Т Ц К та С П із Національною поліцією процес мобілізації також зазнав певних змін. Серед основних нововведень – посилений контроль під час оповіщення, зменшення конфліктних ситуацій та фіксація дій на бодікамери.
На сьогоднішній день зменшилось якби натиск на Т Ц К.
Після проходження військово-лікарської комісії військовозобов'язані не одразу потрапляють до бойових частин. Перед цим є кілька обов'язкових етапів.
Військовозобов'язані, які призиваються по мобілізації, незалежно, проходив він раніше службу, не проходив, чи строкову, чи контрактну, на сьогоднішній день всі військовозобов'язані проходять через навчальний центр. Після проходження тер-, визначеного терміну навчання до навчальних центрів прибувають відповідно представники військових частин і здійснюють відбір відповідно до спеціальності, які кожен, кожного військовозобов'язаного навчали.
До слова, Верховна Рада України наразі розглядає законопроєкт, який передбачає зниження граничного віку мобілізації з шістдесяти до п'ятдесяти п'яти років. Остаточного рішення щодо цього поки не ухвалено.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Запобігли масштабному теракту. Завдяки чат-боту «Спали ФСБшника» ес бе у спільно з Нацполіцією зірвали спробу ворожої спецслужби влаштувати вибух у самому центрі Івано-Франківська. До цієї діяльності хотіли залучити п'ятнадцятирічну місцеву мешканку, яка й звернулась до правоохоронців. Саморобний вибуховий пристрій планували підірвати у парку. Подробиці спецоперації у сюжеті Юлії Торконяк.
Російська Еф Ес Бе планувала підірвати вибухівку у центральному парку Івано-Франківська. Запобігти теракту допомогла п'ятнадцятирічна школярка, яку намагались завербувати. Вона завчасно звернулася до чат-бота Ес Бе У «Спали ФСБшника» і повідомила про наміри окупантів.
На месенджер дівчини вийшов співробітник російської спецслужби і запропонував гроші в обмін на співпрацю. Під час проведення оперативної комбінації Ес Бе У дізналася, що за інструкцією окупантів дівчина мала виготовити саморобний вибуховий пристрій, підсилити його гайками та заховати у термос.
Щоб не викликати підозру у рідних, куратор з Еф Ес Бе доручив дівчині збирати вибуховий пристрій в орендованій квартирі.
Згодом замаскований вибуховий пристрій необхідно було перенести до міського парку в момент, коли там перебуватиме найбільша кількість людей. Під час транспортування вибухівки представник спецслужби Р Ф намагався дистанційно активувати пристрій. Їх мета була не лише здійснити теракт, а й ліквідувати виконавця.
Коли дівчина відмовилась відносити вибуховий пристрій до центру міста, російський вербувальник почав погрожувати тим, що здасть її в Ес Бе У.
Втім, Ес Бе У супроводжувала кожен крок дівчини. Завдяки цьому вдалося не тільки запобігти теракту, але й задокументувати весь хід його підготовки – від вербування дівчини до спроби її підриву рашистами. Наразі в межах кримінального провадження, розпочатого слідчими Ес Бе У за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу «Воєнні злочини»,
Також встановлюються усі особи рашистів, що можуть бути причетні до організації теракту. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Зменшити біль захисників. В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні з'явився новий апарат нейромодуляції. Це сучасне обладнання, що допомагає боротися з фантомним болем після травм і ампутацій. Упродовж двох днів медики з Лондона навчали прикарпатських лікарів працювати з цією методикою. За цей час допомогу отримали понад півсотні військових. Як працює система та для кого вона – це справжнє полегшення, дізнавалася Яна Лазорик.
Полегшення від травм. Впродовж двох днів на базі Центру діагностики неврологічної патології Івано-Франківської обласної клінічної лікарні гостювали медики із Великої Британії. Англійці привезли сучасний апарат нейромодуляції, який допомагає зменшити або нейтралізувати біль після ампутації та важких операцій. Такі медичні послуги нині як ніколи необхідні для захисників, які втратили кінцівки і потерпають від сильного болю.
Метод нейромодуляції – це метод лікування болю, в основі якого лежить периферична стимуля... стимуляція периферичних нервів. Пацієнт отримає результат буквально миттєво за півгодини після проведення сеансу терапії. Це обладнання, яке привезли наші гості і залишають нам його як донат для нашого його шпиталю, і ми дуже вдячні їм за це.
чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року стало роковим днем для військовослужбовця Станіслава. У селі Старомайорське Донецької області чоловік отримав численні поранення. Захисник покладає великі надії на іноземний апарат.
Це була еф пі вішка, за мною полювали, я командир міномету. Ми дуже успішно проводили антиштурмові заходи, і чотири еф пі вішки я збив з автомата, п'яту не, ну, не зміг. П'ята мені влучила в ноги. Я споткнувся, впав, якби вона, ну, якби я стояв, то мене б розірвало. Травматична ампутація лівої кінцівки, розтрощена, вибита тут кістка на правій нозі, розтрощене коліно, праве око, там більше десяти осколків, пробите праве вухо, не чую зовсім. Мені треба вгамувати біль в коліні, бо це нереально, а бейсбол вже не допомагає.
Апарат розроблений для допомоги військовим та спортсменам. Він популярний за кордоном та не поширений в Україні. Це обладнання залишиться на базі лікарні, щоб ще більше пацієнтів могли легко та швидко позбутися гнітючого болю.
Well, that'll be very much up to the clinicians to expand uh, the different ways that we and the different conditions that we can treat.
Наша місія не є комерційною. Ми залишаємо вам це обладнання, і воно може використовуватися не тільки для лікування військових. Ми починаємо цю місію з пацієнтів-захисників, а дальше використовуйте його і для інших людей, які мають хронічний біль.
We've started with amputations, but and many other, but there's you, you will expand the service and you will decide where to apply it.
Раніше це обладнання не використовувалося в Україні, але зараз є доступним.
And the distributor, for now, this is us uh, starting off expanding the kit with you.
Тут апарат буде дуже корисним, щоб впоратися з тими викликами, які зараз в Україні на часі.
This is uh, not commercial, this is just to, just to help uh, the centre in Frankie's.
За два дні процедуру нейромодуляції пройшли понад півсотні захисників. Серед них і Віталій, який втратив обидві кінцівки. Чоловік скаржився на нестерпний фантомний біль, та вже після першого сеансу відчув полегшення.
Це був приліт каба. І він прилетів в наше укриття, і я був під завалами дванадцять годин. Дякуючи хлопцям, які почули мій голос, вони почали розгрібати. Ну, е, таким чином, протягом всього цього часу я був під завалами, і нога, ноги були перебиті плитою, і мене прийшлося там прямо на місці ампутувати, щоб воно врятувати, тому що інакше, інакше би не врятували. Це сьогодні перший раз я попробував цю процедуру. Ну, це зараз став на протези, ну, Якраз якось легко став, що не боліло, а то я зазвичай декілька хвилин чекаю, поки затерпне, там тримаюся, щоб ну, не можу зразу пройти. А так, ну, наразі краще.
Також іноземці привезли сто п'ятдесят переносних пристроїв, які пацієнти з інших регіонів можуть отримати в тимчасове користування для зменшення болю. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломийська громада крокує до енергоефективного майбутнього. У межах днів сталої енергії тут організували низку заходів для всіх поколінь – від наймолодших до дорослих. Тематичні квести, флешмоби, екопрогулянки та зустрічі об'єднали громаду навколо важливих екологічних тем. У філармонії імені Олександра Козаренка відбувся семінар «Енергоефективність сьогодні. Прості рішення для великих змін». А завершенням ініціативи стане виставка робіт STEM-лабораторій, новітніх енерготехнологій та дитячих малюнків. Найактивніших учасників відзначать подяками. Більше про це побачите в сюжеті наших коломийських журналістів.
Тематичні квести, флешмоби, екопрогулянки, різноманітні збори. У рамках Днів сталої енергії в Коломийській територіальній громаді підготували низку заходів. Вони проводяться в межах європейської ініціативи «Угода мерів», до якої Коломийська громада приєдналася ще у дві тисячі чотирнадцятому році і яка об'єднує тисячі європейських міст навколо спільної мети – сталого розвитку та енергетичної безпеки.
Енергоефективність – це, хтось називає це здоровий спосіб життя. Це є жити в гармонії. Мені дуже сподобалося, що я вчора був в садочку, де діти розказували, як вони бачать засмічену планету. Чому? Тому що люди її засмітили. Вони розуміють, що тварини ніхто не засмічує, так як люди. Тому нам треба вчитися жити енергоефективно або здоровий спосіб життя.
Одним із організаторів енергоефективних заходів виступило міське управління економіки. Його очільниця Інна Ткачук каже, що впродовж тижня коломияни мають нагоду долучатися до ініціатив, передбачених у програмі.
Протягом цього тижня у нас передбачені дуже багато різноманітних заходів, безпосередньо як і для найменших жителів нашої громади, так і для молоді старшого покоління та взагалі для всіх жителів громади. І сьогодні організований семінар на тему енергоефективності. Запрошені це безпосередньо представники Асоціації «Енергоефективні міста», громадської організації «Екоклуб», а також угоди мерів.
Проєкт «Угода мерів» в Україні діє з дві тисячі одинадцятого року. В нашій державі до ініціативи долучилося більше трьохсот тридцяти громад, серед них і Коломийська.
Підписанти, тобто громади угоди мерів, зобов'язуються скоротити викиди парникових газів на території громади. Ну, якщо більш практично, то це означає впровадити енергоефективність наскрізно у всіх секторах громади, Розвивати відновлювані джерела енергії, оскільки вони дозволяють заощаджувати енергію традиційну. Ну і тим самим скоротити, власне, ці викиди і досягти тих цілей по кліматичній нейтральності.
Керівник проєктів та програм Асоціації «Енергоефективні міста України» Сергій Кошарук розповів про систему менеджменту в органах місцевого самоврядування та закликав місцеву владу надавати допомогу у секторі житла.
Житловий сектор, сфера енергоефективності почала працювати з прийняттям закону про діяльність установи Фонд енергоефективності і, власне, поки що тільки для об'єднань співвласників, співвласників багатоквартирних будинків діють ці програми, але сподіваємося, що він буде поширений державна підтримка через установу Фонд енергоефективності на інші, в інші категорії власників, співвласників житла. Але ми також поговоримо про те, як шукати синергію.
Головна мета семінару – дати можливість реалізувати ті постулати, які прозвучали на заході, як приклад програма Green Дім, яка передбачена для О С Б Б.
Заробляли на наркотиках. На Прикарпатті правоохоронці затримали групу наркоторговців. Поліцейські впродовж кількох місяців документували діяльність двох мешканців Надвірнянщини, які займалися збутом канабісу. Заборонену речовину ділки розповсюджували серед постійних клієнтів на території району. Докладніше про це у матеріалі Юлії Торконяк.
двадцятишести та тридцятиоднорічний мешканці Надвірнянщини продавали наркотики. Їх незаконну діяльність упродовж декількох місяців документували поліцейські.
Фігуранти розповсюджували на території району наркотичний засіб канабіс. Товар ділки реалізовували серед потенційних клієнтів. Обох наркоторговців оперативники затримали після чергової оборудки зі збутом заборонених речовин. Обох наркоторговців оперативники затримали після чергової оборудки зі збуту наркотичних речовин. При собі чоловіки мали зіп-пакети із канабісом та кошти, здобуті злочинним шляхом.
Під час обшуків у помешканнях затриманих поліцейські вилучили зіп-пакети з наркотичними засобами, засоби фасування, електронні ваги, банківські картки, грошові кошти та інші речові докази.
Все виявлене та вилучене направили на проведення експертного дослідження. Слідчі територіального підрозділу поліції повідомили обом фігурантам про підозру за частиною другої статті триста сьомої незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
Підозрюваним може загрожувати до десяти років в'язниці з конфіскацією майна. Поліцейські наразі проводять заходи щодо встановлення злочинних зв'язків фігурантів, можливих спільників та придбання заборонених речовин. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Духовна музика та урочиста атмосфера. Церковний хор «Аксіос» собору святого архистратига Михаїла У Ге Ка Це відзначив своє тридцятип'ятиріччя. Уже понад три десятиліття колектив прикрашає божественні літургії духовним співом, наповнюючи серця вірян. Ювілейний концерт відбувся у стінах рідного храму в середмісті Коломиї.
До святкування долучилися й інші мистецькі колективи, щоб розділити цю знакову подію. Відвідала концерт і наша коломийська знімальна група.
Цей знаний церковний хор в Коломиї створили тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді першою диригенткою була Анастасія Соколишин. Далі колектив очолив Володимир Кенюк. Останні два роки регенткою хору є Любов Далаврук.
Для мене це, напевне, вже частинка якогось мого життя, тому що я в цьому хорі співаю з кінця дев'яносто другого року. Світлої пам'яті Анастасія Михайлівна привела мене в хор ще студенткою педучилища. І відтоді я співаю, з хоровим мистецтвом пов'язана дуже, скажімо, плідно, так, але очолювати хор – це зовсім інша справа.
Попередником цього колективу був хор «Камертон», тоді педагогічного училища. Саме звідти і потрапив у «Аксіос» Володимир Винницький.
У дев'яностому році, коли була, е, був перший собор України на Воскресенецькій горі, ми там літургію співали. Послухавши цю літургію, отець Петро запросив нас сюди у церкву співати, хоча по неділях, він казав. Але то так пішло, що ми вже почали, так і почали.
В основу колективу входять професійні музиканти та співаки. Одним із солістів хору є Остап Бараболюк.
Для мене цей хор – це ну, практично більша частина мого життя, тому що прийшов я у цей хор ще будучи дитиною, років в десять або одинадцять. Чомусь точно ніхто це не пригадує. Це була дуже велика відповідальність, тому що хор був професійний, складався в основному з викладачів музвідділу педучилища, а я був просто дитиною.
Священник отець Володимир Гуменюк служить у соборі вже дванадцять років. Каже, що спів хору завжди налаштовує його та прихожан на духовні роздуми. Адже слово «аксіос» означає «достойні», а це саме ті люди, які є в хорі.
За ці роки ці люди, які в цьому хорі, вони довели власне своїм співом, що вони є на високому рівні, переважно це є вчителі, вчителі музики, от, які приходять і дарують частинку себе. І ми навіть по підготовці бачимо, як вони переживають, журяться, бо хочуть показати той високий професіоналізм власне свого співу.
На концерті єпископ-помічник керуючого справами Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней вручив хористам нагороди від митрополита Івано-Франківського Володимира Війтишина. Також під час концерту збирали кошти і для сина одного зі священників. Виручили понад вісімнадцять тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі новини Прикарпаття на сьогодні. А вже за мить головні події з усього світу. Не перемикайте!